Вітання всім, це Travel Life Tips Channel. І у цьому випуску я хотів би поділитися своїм досвідом вивчення іноземних мов. Адже коли ви знаєте іноземну мову, ви можете зекономити на послугах перекладачів, а також вибрати собі готель на свій смак і на розмір свого гаманця. Отже, перший крок для вивчення іноземної мови – це уловити мелодику мови. Адже, говорячи іноземною мовою, не маючи тих тонів, тої інтонації, ви завжди будете говорити як іноземець. Для цього я рекомендую, перш ніж почати вивчити іноземну мову, прослухати аудіокурс. Тобто ви можете скачати з інтернету якийсь текст чи розмовник і просто слухати, не намагаючись його вивчити. Це е, може бути, є такий сайт на Goethe-Інститут, там є е, розмовники, на яких ви можете вибрати дві мови, наприклад, українську і англійську. Або, скажімо, хто вже знає якусь мову і хоче закріпити свої знання, може, ну, вивчаючи, наприклад, китайську, слухати англійсько-китайський. Адже нам просто треба вловити ту інтонацію. Рекомендується прослухати два тижні перед тим, навіть як просто вчити алфавіт. Пісні, вірші, подивитися фільми ще краще. Після цього <clears throat> потрібно вивчити фонетику, тобто як вимовляється кожен звук. Ну, для прикладу, як в англійській мові є транскрипція, чи навіть тій же ж німецькій, так само є і в китайській мові. Ну, я хотів би зупинитися на китайській мові, вивченні китайської мови, адже коли є слово, в нього є транскрипція, але дивним чином звуки, якщо ви читаєте транскрипцію англійською мовою і будете намагатися читати китайське слово, то звуки транскрипції трішки відрізняються. Тому краще окремо вчити е, звуки іншої мови. Хочу поділитися своїм досвідом, як я вивчав китайську мову. Спершу, так, перший крок – це прослухати. Я дуже довго слухав. І навіть коли я перше після цього пішов до приватної школи вивчати фонетику, викладач був щиро здивований і перепитував мене кілька разів, чи я до цього не вчив цю мову, адже я повторював точно як у аудіокурсах.
Е, значить, другим кроком це обов'язково вивчити е, звуки і як читається. Е, саме в цьому плані я би радив не економити ваші гроші, адже від цього залежить далі ваше, ваше правильність вивчення. Щодо вивчення китайської, я пішов у приватну школу, де два тижні вивчав звуки, тони цієї мови. Ну, хто не знайомий з китайською мовою, системою, в них е, короткі склади у словах і взагалі короткі слова, але особливість в тому, що там є тон. Тобто одне слово має чотири томи, тони і навіть один без тону в деяких випадках для запитання, для вираження минулого часу. Ну, простіше кажучи, що це значить? Українське слово замок і замок. Так, ми поставили інші наголоси і вже вивчило, вже слово зовсім інше. В китайській мові практично кожне слово має такі тони. Тобто, кажучи по-українськи, ми можемо хотіти сказати «у мене є мама», сказати наголос неправильно, і це вийде «в мене є кінь», так? Чи в мене є коноплі, чи, <laughs> чи ще різні види. Власне, <clears throat> з одного боку, китайці розумно придумали, що не потрібно вивчати нові слова, а просто змінити наголос, але це складно для іноземців, адже нам трошки складніше запам'ятати це. Після вивчення в цьому приватній школі я дізнався, що є трошки інший метод для вивчення. Метод практично безкоштовний. Зараз я повернуся до цього, лише хотів сказати за ціни в Китаї на вивчення китайської мови. Семестр в університеті коштує приблизно тисячу євро. Так, два семестри дві тисячі євро, і це без харчування і проживання. Ну, тобто, якщо ви хочете бути спеціалістом, ви, звісно, краще піти в університет, але якщо вам потрібен побутовий рівень, ви можете зробити наступне. Це дати оголошення, що ви шукаєте language exchange, тобто обмін обмін навчання мовами. Маючи диплом з німецької і англійської мови, я просто пропонував переважно студентам обмін. Я навчаю їх англійської, вони вчать мене китайської чи, чи німецької. Але тут є ще одна особливість. В Китаї це дуже велика країна, протяжністю чотири тисячі кілометрів і площею, якщо взяти Україну, Німеччину, Австрію, Італію і до Англії навіть площею більше. Тобто, як в Європі є багато мов, так само і в Китаї є багато мов, і в них ще є ще свої діалекти. І проблема в тім, що не всі можуть, не всі вміють читати і говорити літературною мовою. Літературна мова в Китаї називається Мандарин або Путунхуа. Так, це основна мова телебачення, радіо, державна. І такий, е, такі цікаві приклади, що е, просто люди з інших провінцій, коли зустрічаються, і вони просто не можуть порозумітися між собою. Я був не раз свідком таких розмов, вони тривають дуже-дуже довго і практично нічим не, не закінчуються. Навіть якщо ви сідаєте в таксі, теж дуже складно. Так, до чого я це все розказую? До того, що людина із провінції може навчити вам, вас зовсім іншої вимови. Ем, типовою помилкою, типовою ознакою це є шепеляння, коли е, люди не говорять «с», а, тобто навпаки не говорять «ши», а говорять «с». Це називаючи не Шанхай, а Санхай. Так? В цифрах це так само дуже часто траплялося, що називаючи ціну, скажімо, с, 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 то це було незрозуміло. А має бути с, ш, с. Так, це буде сорок чотири. Ну і ось, люди з провінції можуть вас навчити неправильно, і <laughs> ви будете говорити по-сільському, ну, скажімо, не, не п'ять, а п'ять, банєк, так? <laughs> Ну, краще все-таки спочатку піти оплатити тиждень-два навчання.
Так, а після того вже ви можете вивчати мову. Але для прикладу взяти Шанхай, оскільки я там був, жив більшість часу, ну, то, що проживав в Китаї, це Шанхай, тому я і буду говорити, наводити приклади. Ем, навіть знаючи літературну мову, ви не можете всюди поговорити. Зі мною стався такий ем, випадок, це коли ем, я ще ходив на курси приватної школи, і вчителька сказала, що покаже мені такий гарний ресторан китайської кухні, недорогий. Ну і ми пішли туди разом. Тема в нас якраз була на уроці, це блюда, ну, ну і читання. І ось я сказав, що зроблю я замовлення самий. До нас підходить офіціант, я прочитую меню, і він мене не розуміє. Тоді вчителька, вона сказала офіціанту, але сказала зовсім по-іншому. Ну, тоді я перепитав, хіба, хіба я неправильно прочитав? Та ні, ні, ти правильно прочитав. Просто він не розуміє путунха, він розуміє тільки шанхайську мову. <laughs> Не один раз, це майже постійно. Люди, навіть коли ви говорите літературною в Шанхаї, ви не, не зможете говорити. Це не, не та справа, що ви говорите англійською. Так, навіть є відмінності в Австралії, в Новій Зеландії, особливо в Америці, від британської англійської, але в Китаї це повний завал. Тому кілька, кількох місяців такого бідування я знайшов кілька вип... цих кілька хитростів, як виходити із ситуації, з якими я, якими я вам поділюся також.